Внимание, расчет, получен приказ.
Есть приказ.
Дублируй.
Росіяни провели так звані ядерні навчання. Шантаж триває. Через погрози країни-агресорки США вирішили пришвидшити процес розміщення атомних бомб у Європі. Вони з'являться там в грудні цього року замість весни дві тисячі двадцять третього. Про це повідомило видання «Політіко» з посиланням на власні джерела. Мовляв, це сказав Ллойд Остін на закритому засіданні в Берліні.
Цей крок, який передбачає заміну старішої зброї на новішу версію на різних сховищах у Європі для потенційного використання бомбардувальниками та винищувачами США та союзників, відбувається на тлі посилення напруженості через погрози Росії застосувати ядерну зброю в Україні та зростаючого занепокоєння, що Заходу потрібно зробити більше, щоб утримати Москву від перетину цієї лінії.
Паралельно Росія продовжує розповсюджувати брехню про так звану брудну бомбу, яку начебто українці виготовили і планують застосувати проти свого ж населення. Тож на тлі цих заяв міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав МАГАТЕ відправити до нашої держави інспекцію, яка має переконатися в тому, що ми не готуємо жодних терористичних актів.
Це питання вже узгоджено, вже визначений, хто саме це буде, і відповідні arrangements вже зроблені. І найближчим часом ця місія прибуде. І, відповідно, звіт цей зробить. От, але в мене власне переконання про те, що в нас все прозоро, от, і, будь ласка, ми відкриті.
Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко переконаний, ці заяви Р Ф – намагання поміняти місцями агресора із жертвою, а також змусити Захід сісти за стіл перемовин.
Їхні переговорні процеси станом на зараз виглядають як спроби зробити та, піти тактикою дрібних перемог. Тобто росіяни нібито йдуть на якісь поступки в обмін на те, що цивілізований світ там перестає активно давати нам зброю або якісь інші речі. Ну, таким прикладом, очевидно, найближчим часом може стати продовження чи не продовження зернового коридора. Брудна бомба тут просто один із важливих елементів в цій грі по, з однієї сторони, спроб змусити Захід сідати за стіл переговорів, а з іншої сторони, щоб їхній виборець, щоб росіянин почав вірити, що він воює за праве діло і це народна війна.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, росіянам не вдасться змусити цивілізований світ до переговорів з Кремлем. Ніхто не вірить у їхні побрехеньки про брудну бомбу. І звинувачення України – лише доказ того, що Р Ф сама здатна застосувати цю зброю.
Russia now false, falsely claims Ukraine is preparing to use a radiological dirty bomb on its own territory.
Росія неправдиво звинувачує Україну, що вона готується застосувати радіоактивну брудну бомбу на своїй території. Союзники НАТО відкидають це очевидне неправдиве звинувачення.
NATO allies reject this transparently false allegation.
Росія часто звинувачує інших у тому, що планує зробити сама.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.